Друзі, мої вітання. Стильняча, пацаняча машинка у нас заїжджає на продаж і ще за адекватною ціною. 5800 за Audi A6 в кузові C6, чорний седан, затонована на дисках, 2006 рік, 2.4 газ бензин на автоматі. Машинка має підкраси, машинка технічно, в принципі, справна. Передні стойчки мінялися, ремонтувалася коробка. Останній власник у цієї машинки експлуатував її рік. До цього моменту, як він забирав, то мінялося ГРМ, ну це зі слів попереднього власника. Так по машинці, що можу сказати, їде, заводиться, в принципі, без питань. Газ вписаний. По салону у нас текстиль, також власник ремонтував оцей блок керування електропідйомниками, зараз вони всі працюють. Текстиль, є килимочки, шкіряне кермо, машинки 282 тисячі кілометрів пробіга заявленого. Масла фільтра 7 тисяч назад мінялись. Ще й комплектація непогана, двозонний клімат. Ну, я перевірив, він не працює, не холодить. Тут у нас всякі плюшечки у вигляді електроручничка є. Такий моніторчик у нас у машинці є. Так, машинка комфортна сама по собі. Це вам уже не А4, тут місця більше, машинка комфортніша. Їде доволі непогано, як для 2.4. Добре, що є газ, тому що їсть вона, думаю, літрів 15, може трохи менше, але газ спасає ситуацію. Є парктроніки задні, є і передні, але працюють тільки задні. Роздвоєна система вихлопа, зимова гума. Один ключ і, друзі, 5800. Це шикарна ціна. Якщо шукаєте машинку на автоматі, можливо, хочете дружині купити таке щось бюджетненьке, то ось, будь ласка, непоганий вибір. Також є знижечка по машині. Якщо прийдете, зробимо гарну знижечку, треба її власнику якомога швидше продати. Або пропонуйте свої варіанти. По ціні, може, домовимося. Чекаємо на майданчику AutoPOINT.